Всіх вітаю! Сьогодні я граю в гру під назвою Роблокс. І це не знаю, що за гра, чесно, але мені показала, вона мені показала, що вона якась така цікава. Ну добре. Що це в мене тут? Лопата є. І- Є. Що це? Що це таке? А, граната! О, да. Тільки що це я не можу кинути. О! Де вони там? Ладно, надо побігти. Уй! У мене почти по мені тут попало. Так. Де він? Оно, друзі, бем! Я не знаю копати. О, яму, яму. Ого! Ого! Нифига собі, що, конечно. <gasps> Я в окопі був сусід, блін. Можна покопати далі? Я не можу копати землю. Ай, мен, я не зміг. О, господи, давайте я лучше прикр... Отак, давайте я зло- зроблю. Просто дуже голосно, і ви мене можете не чути. Просто я хотів за... Бо він це ну не наш, він хотів, він убив нашу, хотів, типу, в крису пройти отак, і отак його там забити. А я хотів його отак от, типу, отак вдарити. А я не успів просто, і він мене вбив. Е... А що граната в мене? У. Ну це що, ось откуда вони стріляють тако?
Уй. Фра- Франція ви... виграла. Франція виграла. А я за кого був? За американців? А що це я за Україну? Все. Мені все одно, я за Україну. Якісь класи є. Медик. І блуси. Я буду таким. Все. А, мапа, розшифрується мапа. Ні, дуже красиво зробила. Диви. Земля ділиться. Окей. <clears throat> Так. Що тут? Все залагано, коротше. Опа. А це за кого ми? О, господи, що це за сорчак такий? У нас сто десять хп вже. Як було? Ого! Це можна без наушників бути. А, ну це ж удобно. Цей сорчак трошки мені. А як копатися? А, надо дві кнопки за- зажимати зразу. Тільки вже якось щось. Коротше, мені все равно, я як вилізся сюди. Я пішов в рукопашку пішов битися. Я танк просто, я біжу. Ага. Танк, якого перезарядка два. А! Нарешті.
Давайте, друзі, ми його вконтозили чи ні? Да, ми його вконтозили. А тепер валим. Щоб нам не вконтозили. Давайте перезаряджаємося. Якась тупа тут перезарядка, знаєте? Я то побачив, що він мене хоче стріляти, але я просто не успів нічого зробити. Я взагалі не можу якось землю прокопати. Я хоч там побачив і не бачив вже. Ладно, перезарядиш. Опа, опа, опа. Ага, я не можу на них територію заходити. Чому? А якщо я хочу їх е, зазомбасить там? Чи вони самі до мене перейдуть? Та вообще не можу. Ладно, друзі, давайте всім. Блін. О, отак. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Даня, і це я був в шляпці.